Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Отака погода. Непогана. Плюс 2. Хоча обіцяли плюс 8, але плюс 8 не видно. Плюс 2. 2, 3, може, отак. Якби вітра не було, то було б тепліше. Але тут у нас вже оці доріжки потаяли, то тут трохи там на стадіоні, а у городі в центрі нема вже зовсім того. Зараз розкажу, де була, що купила і що взяла. Дивіться, значить, оце у свій магазин зранку зайшла, взяла отакий виноград 34 цента і отакий виноград 39 центів. О, отак от. Оце. Купила два винограда. Оцей банан взяла безкоштовно в Призмі. Це я той їла зранку з творожком. Половину доїм на обід. Далі. Магазин Нормал. Нормал магазин. 2,90 це оце. Це я завжди передаю. Павлик мій дуже любить арахісове масло. От. Що там той у кашу додавати. Оце арахісове масло. Далі. Де воно з Призми в мене? А ось Призма. В Призмі купила я отакі лакриці. Отакі дві лакрички, отакі дві лакрички, такий шоколад на 80%. І собі взяла сливки. Сливки собі взяла. І за все заплатила 6,49. Дивіться, 2,15 у нас стоїть чорний шоколад, 2,15 стоїть. Оці конфетки стоять євро 95. От, оці по 35 центів 70. І оце 99, оце. Оце. Це заплатила 6,49. 6,49. Молочко це купила в Скансі. Молочко 99. І опять купила чашку, ну не втрималась. Ну така ж чашка красива. Ната ж моя збирає такі. Мумік, мумік. Дівчинка наряжається. А та нарядилася і вже і лежить отут, відпочиває. От. Оце молоко.
99 центів. Оця чашка коштувала 29,99, 30 євро, 17 євро 40 центів знижка. І того я усе заплатила. Чашка 11,59 і 99 молоко. От, і того я заплатила 12,58. Оце за все. За чашечку і за молоко. Ну і тоді ще отож я була в Призмі, тоді зайшла в магазин Юск. О, купила ще для своїх, буду посилку збирати, покладу. Ось така розмір такий 160 на 2 плюс 30 сантиметрів. Простинка така. За 6,50 купила. О, це те, що купила. У церкву я сьогодні не поїхала, мої рідненькі. Не поїхала, я вам скажу чого. Вчора, я ж вам показувала, у мене вчора на 15:30 був записаний запрошення до лікаря, до окуліста. Око перевірить, ліве око. Бо я вам казала, в мене вже було таке десь 5,5 років тому. Такі пішли зіроньки, зіроньки по окові. Я бігом побігла в поліклініку, мені дали направу, я побігла в стаціонар туди, в городську, правда, больницю, не в ту, де я вчора була, городську. Мені там обстежили, обстежили і щось там припаювали. Сказали, що там у мене дирки. Дирки в мене у окові. От. І мені оце 5,5 років було гарно, нічого мене не безпокоїло. А тоді почалось по новій. Я думаю, що це почалося від стреса, хоча навряд, що це від стреса, як ото я була в Запоріжжі, такі були обстріли, такі були обстріли, ми ховалися у калідорі, сиділи, лежали так в таких містах більш безопасних, але ви ж знаєте, що безопасних міст для таких вибухів немає, ну ми так робили. От, і я дуже перенервувала, і в мене оце і почалося. Ну, може, час прийшов, може, це й не від того. Я не буду казати, я не буду казати, я не лікар. І він у мене не питав, як ти думаєш, от чого? Він подивився і все. Ну, отож я вчора прийшла, мені очки закапали одними краплями, тоді другими, оба очка. Спочатку він подивився здорове око моє, тоді подивився больне око, довго таку лінзу вставляв, здорову таку, знаєте, отака лінза, оце в око, а тоді вона йде так, зменшується, зменшується, то він в ту дирочку дивиться і отак прокручує, прокручує.
І я ж дивлюся, і мені ж видно там і та жовтий колір, і зелений колір, і синій колір. Ото, як пам'ятаєте, в дитинстві у наших дітей калейдоскоп такий був, що ото дивишся в нього, і там складаються фігурки всякі різні. Оце похоже на таке. Похоже, бо там такі і ниточки, і кружочки якісь, і завітушечки, таке ото все. Подивився, каже: "Я хочу піти з тобою на лазерну установку. Підемо на лазерну установку. Мені не нравиться, що я тут побачив". Ну, пішли на лазерну установку. Медсестра з нами пішла. Я і цю медсестру знаю, і ще як я робила, я ж теж у глазному відділенні робила. Вона тоді ще робила у нас на скорій помочі на першому поверсі. Ми на восьмому, а вона на першому. Я частенько до неї заходила. Ну, от, так. Вона із возвращенців, десь із Карелії. Така на руській мові знається, але приїхала дитиною, вона молода така жіночка, ну, їй, може, годів 40. Не любить на російській мові, а я тим паче, мені воно не треба. От ми спілкувались на фінській мові. І вона отож з нами пішла в той кабінет, де роблять лазер. От вона мені сказала, як сісти, як покласти бороду, як зафіксувати лоба. Вона ще таку штуку оділа, як пояс такий, щоб я не двигалася, і держала мою голову, щоб голова не те саме. Я спитала, больно буде? Вона каже: "Та ні, не больно, але неприємно". Ну, добре. І почав він включати отой лазер і робити оті вспишки. Ой, дівчатка мої рідненькі, хлопчики мої рідненькі. Дуже неприємна, дуже неприємна процедура. Така яскрава, така яскрава. Оце отак от як блисне, як блисне. Ой, отак і пішли такі розводи всяких кольорів. Тоді опять блисне, блисне і пішло. Ну, недовго, недовго, може 3 хвилини, може 5, не більше. Мені здається, що ми більше підготавлювались, бо спочатку закапали, тоді обізболили, я сиділа, очікувала, тоді тільки почалась оця процедура. От. Лінзу теж уставляли, лінзу вставляли, і оце ж таке робили. От. Тоді він сказав: "Добре, я все зробив, виходь, очікуй біля кабінета, я тебе погукаю". Він там обрабатував цю інформацію, прообрабатував, прообрабатував, тоді каже, вийшов, каже: "Заходь". Я зайшла, каже: "Ну, у тебе, оце так по-нашому скажу, отслоєння хрусталика". От, каже, Скоріш за все, що я його поправив. Ось. Через 2 неділі прийде тобі сповіщення опять на перевірку, і ми подивимося, чи на самом деле воно поправилося, ну, хорошо зробилось все, чи ні. От. Ну і ще сказав, що там невеличкий тромбік образований у окові, на сосуді тромбік. Кажу, що це опасно? Він каже, ну, треба лікувати. Треба лікувати. Я, каже, запишу тебе до неврологічного відділення, і тобі ще відтіля прийде приглашення, запрошення, і ти підеш, і вони там будуть чи лікувати лікарствами, якимись пігулками, чи якісь мазі, чи робити операцію. Оце так він сказав. Я не знаю, я до них не касаюсь. Це зовсім це неврологічне відділення по глазам, неврологія, глазна неврологія. От. Не та неврологія, друга, глазна неврологія. От. Ну, я трохи сама я не читала, бо я не, мені сказали краще не читати пару-тройку днів. Ну, я Наточку запросила, вона мені почитала. Ну, неприємна ця ситуація, треба її лікувати, але не страшна. А якщо не лікувати, то можна і око згубити. Сліпий зробиться на око. Ото так. Ну і все, відтіля я сіла. Я була десь години 3 там. Звідтіля я сіла, приїхала додому. Щоб сказати, око боліло, ні, але отут, знаєте, де у нас брова, і отак от як нажать ото на брову, нижче трошки на брову, там кістка, да? Оця кістка боліла. Це може від того, що він оту лупу чи як її засовував туди, або може от тих спишків, що ото були, не знаю я, не можу сказати, але таке неприємне ощущення трохи є. От. Ну, так нічого. Зранку проснулася, хорошо, нічого не бігає у очах. Ну і слава Богу, і слава Богу. Ото так, мої дівчатка, ріднесенькі хлопчики. Оце так. Того я і не поїхала до церкви, бо я ж завжди в церкву приїжджала о 8, а тоді до 10, там до без 15, 10. Сидимо, очікуємо, поки прийде машина, кави поп'ємо, папі побалакає, щось розкаже. А я тихенько собі телефон відкриваю, читаю новини, читаю, не слухаю, а читаю, щоб нікому не заважати. А так як у мене око напружене, мені читати не можна. Я думаю, ну що там я оце сидітиму 2 години? Ні, як дасть Бог, все буде хорошо, поїду в п'ятницю. Отак я вирішила. Отакі справи. Так що, ото так. Та ото й пішла то в свій магазин, то до центру, то до Юска ж хочу посилку, так треба ж Я ж постіль не купила, я вам показувала раніше. Ну, от, а таку, це ж простиню купила їм, щоб було в них все, щоб хорошо було, чистеньке. От отож, оті лакрички то Настюша любить, шоколадку це для Павлик з Анею люблять такі, ото, отож така паста у кашу класти. Теж Павлик з Анею люблять. Запитаю ще сиру, якого купить, такого, як я той раз передавала, чи якогось другого сиру купить. Бо я Настюші і Саші більш кілограмовий такий кусок купувала, а Аня сказала: "Не купуй нам кіло, ми не так багато їмо". Я купила їм 400 грам сиру. Хороший, їм сподобався. Так я запитаю, що брать вам ще сиру. Так що тоді візьму сиру і в неділю відправлю дві посилочки. Ото так, хлопчики і дівчатка. От, ще кое-що тут є відправити, те, що я раніше купувала. А тоді мені ж оця дівчина дала того краплі у бутилочках, краплі у очі. Вісім бутилочок. Каже: "Бери". Кажу: "Дякую, відправлю своїм", каже, як хочеш. Як хочеш. Я думаю, як я прийду на той раз, вона мені знову дасть. Ото такі справи. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього доброго, всього хорошого. Всіх обіймаю, цілую, люблю. Па-па. Бережіться, бережіть своє здоров'ячко, бережіть свій зор. Це дуже важлива ситуація — берегти зор. Очки підбирайте, не купуйте ото в магазині, ото написано там плюс 1,5, плюс 2, плюс 3. Не купуйте, не пошкодуйте грошей, підіть в оптику, зробіть обстеження, і хай вам який лікар випише очки, ті купите. Ось у мене очки, от я тільки в таких очках, це з оптики, це ті, що так от наблизу, і отам на столі ото лежать, бачите, ото, отак, це ті, що надаль. От. Я їх міняю десь раз на 1,5 роки. Іду, перевіряю зор і по знижкам беру. У нас було так 79 євро двоє очків, вибираєш оправу там, ну, там стенд такий, як от там можна вибрати. І треті очки для товариша. От. Раніше були ще від сонця, ото було хорошо, а тепер для товариша. Ну нічого, я візьму ті, що й для товариша купон, і віддам комусь. Та оцій моїй подругі Леночці, яка із Херсона, їй віддам. От, бо вона казала, що мені треба теж зор перевірити та вже брати очки, бо багато ж ходить на курси, іде напруга на коротке. Ну, таке оце, читати отак от. Каже, очки треба самі, може, слабенькі, і оце їй буде безкоштовно. Безкоштовно. Вона багато для мене робить, я багато для неї. Хороша дівчина, хороша. Так що мені не жалко. Отдам та й все.
Раніше, як я спілкувалася з цією, із Ніною, з рашисткою, то я їм віддавала завжди. Ну, от. А так тепер я віддам своїй гарній подрузі. Вона мені як донька така, а то навіть як онука. <laughs> Ну, молоденька, 35 років дівчина. От. От такі справи. Так що ще раз вас благаю, не запускайте не здоров'ячко своє, не очки, нічого. Перевіряйтеся, лікуйтеся. Скільки це буде коштувати, мені ж прийде бумажка на оплату, да? Чек прийде. Це буде десь 50 євро. Раніше було 41, тепер подорожчало, десь може 48. Оце зараз, і тоді ще як він мене той раз запросить, слідуючий теж у 100 євро. От, а тоді ще як у неврологію. От, я не знаю, в неврології це буде поліклініка неврологічна, о, то сільма глазна неврологічна поліклініка, чи це буде стаціонар. От, хоча і поліклініка, і стаціонар у нас одинакова ціна. Так що оце в мене такі будуть витрати. Ну нічого, нічого страшного. Це треба. Це треба. Все треба робити у свій час. Пока. Па-па. Люблю вас усіх.